Хай тільки до завтра не включать світ. Якщо не включать, то поїду на село, заїбало вже це все. Віка, пристав, у нас даже кусок сира був у холодильнику. Фу, блядь. Воно тільки в одного світ горить, наверно, якийсь мажорчик з генератором. Святий Миколай, мож не нести мені ні генератори, ні павербанки. Просто візьми і викачай в того сусідського генератора солярку.
Та я все розрахував. Поглянь. Номер 664. Зараз. Номер 671. Зараз.
Я все знаю. Я бачу минуле, я бачу майбутнє. О, курва, я екстрасенс!
Мам, дивіться, з якою переписуюсь.
Володя, та подивись, яка вона заряджена. Сумка гусі, айфон 14.
Ну і що?
Та вона ще з якимось хлопцем на новій бесіді.
Мам, хіба він мені конкурент? Зараз попит на електриків. А він тако вміє? Що вона буде з ним без світла сиділа?
Володя, вона твоя. Але візьми ще тестер, бо може і не повірити.
Кажу тобі, ліпше світло зеконом, бо бігме, маю чуйку, зараз вироблять. Обленерго. Скільки років ми з тобою в тому районі лазили по тих стовбах, рихтували електрику. Хоч би хтось тобі руку потиснув. Та яке? Може, хтось чаю був тобі приніс, сказав: на, не мерзне. Ага, і до чаю. Зато теперка воно хоче, аби все було по графіку. То точно. На, маєш графік. То той, пам'ятаєш, же казав, какого хрена ви здесь грюкаєте с утра? А по графіку ще би годину мало світити. Так, Толік алкоголік, включаю. Толік нормальний хлоп. Ірка профура. Є. Ну, а профурі нашу світло? Ну, бо тут тільки дві лінії, або Лілька профура, або Шведка баптистка. А тут же є той комп'ютерчик, же ніколи не вітаючий, і казки розказує, що в нього зарплата в долярах. На, маєш. Ага. Певно, таки зарплата в долярах, він на генераторі.